І все це відбувається, такі заяви відбулися на фоні е, саміту НАТО в Гаазі, коли навпаки країни-члени НАТО погодились збільшити витрати на свою оборону. Тож така заява прозвучала від російського диктатора достатньо несподівано, враховуючи знову ж таки кремлівську пропаганду і риторику стосовно загроз з боку НАТО. Як ви це пояснюєте?
Ну, бачите, Андріано, мені здається, що Путін зараз в такій доволі складній ситуації. З одного боку, ну, він не настільки дурний, щоб не розуміти, що відбувається з російською економікою, і, безумовно, має реагувати на ті, ну, реальні загрози, про які вже офіційно, публічно говорять його посіпаки з економічного блоку. А вони чітко і ясно говорять про те, що російська економіка себе вичерпала, і якщо так буде йти далі, то це означає, що ну, вона почне сипатися. І це вже не фігура мови, а це вже реальні речі, які в разі продовження цього курсу таки реально матимуть місце. Отже, це, ну, мені здається, повідомлення для російського народонаселення, яке, ну, потребує якоїсь реакції. Ну, якщо е, міністр економіки, якщо міністр фінансів, якщо голова Національного банку, там, чи Центрального банку говорять, що е, ми на межі краху, то Путін же ж не може не реагувати. Всі розуміють, чому цей крах може бути. Ну, тому що, е, тому що видатки на оборону душать всю іншу економіку і фактично її з'їдають. Отже, треба сказати і заспокоїти е, своїх рабів, ну, що, мовляв, я почув, я знаю е, ситуацію, я буду робити певні висновки. Але це для нього двадцять п'ята, мені здається, тема. Про своїх рабів він ніколи не турбувався, турбуватися не буде. Це так, для того, щоб просто вони не сильно ремствували і десь там щось шукали, якихось неправильних відповідей.